Я завжди мріяла стати кимось. Не просто доброю дівчинкою, а кимось прям видимим, яскравим, видатним. Я мріяла їздити на класній тачці, купувати стільки одягу, скільки захочу. Чесно, мені було плювати на сумочки, на прикраси, але от 100 кофтинок – це була прям моя святенна мрія. Я думала, виросту, стану мільйонеркою. Я могла сидіти у своїй кімнаті в 9 квадратів і уявляти, яка я велика, успішна та вільна. Але інколи я здавалася, коли вже працюючи в наймі, разом з бухгалтерією, я почала тягнути судочки з гречкою, я вже бачила себе тією жіночкою, яка бореться за місце в маршрутці, яка бурчить на молодь, стриже по неділях нігті на газеті і варить бігуді в кастрюлі. Але потім я йшла в зал, скидала пару кілограмів, вдягала червону шкіряну куртку, міні-спідницю, відчувала: ні, я тут не просто так, я маю реалізуватися. Правда, я взагалі не знала, як це станеться. Вдалий брак? Можливо. Але всередині це звучало як зрада моїм амбіціям, тому я хотіла все сама. І саме смішне, я вірила, я хотіла, але я нічого не робила. Я не будувала капітал, я не читала книжок, я не змінювала мислення, я просто сподівалась на краще. І знаєш, що мене врятувало? Декрет. Один день і щось щолкнуло. А ні, я пам'ятаю, я подивилась фільм «У гонитві за щастям», і мене просто підірвало з дивану разом з дитиною. Це стало прям відправною точкою. Виходить спочатку фільм, потім були книжки, потім курси і лише потім система. І я зрозуміла головне – мотивація заводить двигун, а далі ти їдеш на дисципліні. Все потрапляє на очі випадково, як і планувалось Всесвітом. А от взяти чи ні – це повністю моя відповідальність.